Короче, катаюся, де заїхав, <laughs> чуть ли не в джунглі. А що там, банани видно, ті ростуть? А бананчики тако просто свободно все росте. Такі джунглі, зарослі. Тут не то, що туристів немає, тут місцеві не ходять. Ну, хочу проїхати, попробувати до моря. Хочу проїхати до моря. Не знаю. О! О! Дощ пройшов, занесло мене. Грязько, грязько. Чуть не впав. Одною рукою рулювати. Отакі зарослі. Тут і місцеві не ходять, ще десь заїду. До моря недалеко. Ну, там везде отелі понастроїли дорогі. І это. І проїхати не можна. Ну, зараз вже відео це доснімаю, давайте пройдемося. Оце заїхав. Дивіться, як страшно. Під ноги дивіться, на що. Не цей. А що це за дерева? Ух ти. Так, документи за мною. Надо під ноги дивитися, щоб не наступити. Я раз чуть на гадюку не наступив. Такі діло. Та до моря буквально там рукою подати, тільки ж треба десь дорогою поїхати. Ой, дивіться. Хто знає, що це таке? Що це таке? А я знаю. Це я точно знаю. Грейпфрукт. А, я спитався, йшли місні. Кажу, my name, і на папаю показую. Це папайка. Ну, на базарі я щось не бачив папайки. Це папайка. У В'єтнамі будемо їсти кожного дня. Блін, під ноги не дивіться, так боюся. Я в Гонконгі на гадюку прямо чуть на Леніна наступив. Там в парку. Дивіться, папайка. Папайка. Упала. А сьогодні цілий день дощі йдуть. Оце я заїхав. Ну ладно, буде таке відео. По кущах лазю. Папайка. Папаєчка. Іду до мопеда, бо я ключі оставив. Так, під ноги, щоб не наступити. Кросовки, бачите, в Китаї ще взяв, я коли в Ігоря був, півгода назад. Ну, і ходять кросовочки. Такі. Все. Будемо виїжджати на трасу і поїдемо до моря. Хочу до моря. Дивіться, нікому воно не треба, ні ті папайки, ні грейпфрукт. Ось такі діла. Все, такі зарослі. Банани. Філіппіни рай. А буквально через 10 днів на слідуючий понеділок я вже в В'єтнамі. З в'єтнамочки. А ще ж Катрін сьогодні. Ну, ладно, все.